Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео я розповім, що таке відношення декількох чисел і покажу на прикладах, як розв'язувати нескладні задачі. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Розглянемо приклад. Ми з вами вже вивчили звичайні дроби. Візьмемо дріб А поділене на Б. Риска дробу також означає ділення і також можна прочитати цей вираз як А відноситься до Б. Цей самий вираз можна записати таким чином. А відноситься до Б. Ці два вирази абсолютно рівні. І так, що ж таке відношення декількох чисел? Мабуть, ви зустрічали неодноразово, наприклад, коли брали зварити гречану кашу, і там в інструкції написано, наприклад, так. Для того, щоб зварити кашу, треба взяти кашу і воду у відношенні 3 до 1. Ну, скоріш за все, 1 до 3 в даному випадку. Це означає, що якщо написано, треба взяти воду і кашу в відношенні 3 до 1. Тоді це означає, що треба взяти 3 стакани води і 1 стакан каші для того, щоб зварити кашу. Тепер подивимось на прикладах. Сказано у нас, що зріст сина складає, вірніше, зріст сина відноситься до зросту батька як 2 до 5. Якщо ми поділимо 2 на 5, ми вже вміємо це робити. Поділимо 2 на 5. 20 поділимо на 5 – це 4.
Якщо 2 поділити на 5, це буде 0,4. Такий запис означає, що зріст сина від зросту батька складає тільки 2 п'ятих. Якщо ж їх поділити, то зріст сина від зросту батька складає тільки 0,4. Якщо ми запишемо навпаки, що зріст батька відноситься до зросту сина як 5 до 2. Поділимо 5 на 2, це буде в результаті 2,5. Отже, якщо в чисельнику записана більша величина, а в знаменнику менша, то тоді говорять, що зріст батька більший за зріст сина в 2,5 рази. Якщо ж запис має такий вигляд, тоді кажуть, що зріст сина складає від зросту батька тільки 0,4. Тепер розглянемо на прикладах, як же розв'язувати нескладні задачі на тему відношення. До речі, може бути таке, що числа у відношенні може бути не 2, а 3 і 4 і більше. Візьмемо приклад. Якщо треба нам замішати розчин, скажімо, при будівництві. І в інструкції сказано, що для того, щоб зробити цей розчин, треба взяти цемент, пісок і воду. У такому відношенні 3 цемента, 4 піска і 2 води. Так також може бути. Тобто не обов'язково буде тільки два числа. Розглянемо задачу. Візьмемо трикутник. Скажімо, такий у нас буде трикутник. Позначимо його сторони. Це буде сторона А, це сторона Б і це буде сторона С.
Нам треба знайти сторони цього трикутника. Якщо нам відомо, що периметр трикутника у нас дорівнює 12 сантиметрів, а сторони А відноситься до Б і відноситься до С як 1 до 2 і до 3. Тобто ні одної сторони трикутника ми не знаємо. Зараз їх треба буде знайти. Яким же чином? В такому випадку завжди вводиться таке поняття, як коефіцієнт пропорційності. Завжди починається розв'язання із написання фрази «Нехай х коефіцієнт пропорційності». Іноді пишуть х коефіцієнт пропорційності, іноді ставлять k коефіцієнт пропорційності. Це суті задачі не змінить. Х у нас коефіцієнт пропорційності. Тобто ми тільки знаємо, що ці три сторони відносяться одна до другої як ось ці частини. Одна частина, дві частини і три частини. Самих сторін ми поки що не знаємо. Вводимо х, коефіцієнт пропорційності. Далі треба позначити кожну нашу сторону. І так, перша сторона у нас складає одну частину. Тому перша сторона буде 1 помножити на х. Такий запис не використовують, як правило, це не помилка, якщо так написати, але він так не використовується, я просто показую, щоб було зрозуміло. Тому першу сторону можна позначити просто як х. Це у нас буде, нехай буде сторона А. Сторону Б позначимо. Б у нас складає дві частини. Тому Б буде 2 помножити на х. Це у нас сторона Б. Третя сторона С у нас складає три частини. Тому позначимо С як 3 помножене на х.
Знак множення можна між числом і іксом не ставити. Можна записати просто отак. Це теж буде правильний запис. Тобто, коли так написано, це вже означає, що між ними стоїть знак множення. Тепер нам залишилось тільки скласти рівняння. Ми знаємо, що периметр фігури – це сума всіх його сторін. Отже, треба скласти три його сторони, і ми отримаємо наш периметр. Тобто, перша сторона у нас х, складаємо рівняння. Перша сторона у нас х. Треба додати другу сторону, вона у нас 2х. І ще треба додати третю сторону, вона у нас 3х. І якщо ці три сторони скласти, ми отримаємо у відповіді периметр. Тепер знайдемо х. Х плюс 2, х плюс 2х буде 3. 3 плюс 3 буде 6. Отже, 6х дорівнює 12. І х дорівнює 12 поділити на 6, це буде 2. Двійка – це ще не відповідь, це тільки х, тобто коефіцієнт пропорційності. Тепер просто знайдемо кожну із цих сторін. Першу сторону ми позначили як 1х, тобто просто х. Отже, сторона А у нас і буде дорівнювати 2 см. Тоді знайдемо сторону Б. Б ми позначили як 2 помножити на х. Тому двійку помножимо на знайдений х, отримаємо 4 см. Тепер знайдемо третю сторону С. Це у нас було 3 помножити на х. Х у нас 2, тому 3 треба помножити на 2. 3 на 2 буде 6 сантиметрів. Таким чином, ми знайшли кожну сторону трикутника завдяки даному відношенню його сторін в умові. Розглянемо ще один простий приклад.
Мама і тато працюють. Разом вони отримують 18 тисяч гривень. Відомо, що зарплата мами відноситься до зарплати тата як 3 до 6. Ось така у нас умова. 3 до 6. Позначимо, це у нас мамина зарплата і татова зарплата. Ось так позначимо. Разом вони отримують 18 тисяч гривень. Треба знайти, скільки отримує зарплати кожен із них. І так, як нам вже відомо, спочатку, коли у нас дано тільки частини, пишемо нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді позначимо зарплату мами і тата. І так, мама у нас отримує 3 частини від цієї суми. Отже, 3 помножити на х. Це у нас зарплата мами. Тоді тато отримує 6 частин, тобто 6 помножити на х. Це у нас тато отримує. Знайдемо, складемо рівняння і знайдемо, яку зарплату отримує кожен із батьків. Якщо скласти зарплату мами і зарплату тата, то отримаємо 18 тисяч гривень. Отже, 3х плюс 6х дорівнює 18 тисяч. 3х плюс 6х дорівнює 9х дорівнює 18 тисяч. Х дорівнює 18 тисяч поділимо на 9, отримаємо 2000. 2000 – це коефіцієнт пропорційності. А тепер знайдемо, яку зарплату отримує кожен із батьків. Мама у нас отримує 3х. Тобто треба просто 3 помножити на 2000. Отримуємо 6 тисяч гривень.
Тато отримує 6х. Отже, 6 треба помножити на 2000. Буде 12 тисяч. Ось ми і знайшли зарплату кожного із батьків. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!